Друзі, усім привіт! Сьогодні другий день. Знову на тому ж полі, де вчора, тільки сьогодні я сам. І дивіться, друзі, перший кольоровий сигнал, буквально, не знаю, метрах 15 від того місця, де вчора випав динарик. От, і дивіться, що ми маємо. Це, друзі, спинка фібули. Досить таки непогана. Стан хороший. Прикольно. Прикольно. Це вже, друзі, добре. Шкода, патини чомусь немає. Ну, але то не проблема. До речі, ходжу з тесеєм на 18-й частоті. Датчик бабочка. Будемо пробувати. Глядачі, є хороший сигнал. Дуже чистий. Спробуємо викопати в онлайні. Тримач не брав, мікрофон не брав, але ось так однією рукою спробуємо копнути. До речі, якщо буде сьогодні небагато знахідок, о, який файний, то додам це відео до вчорашнього. От. І буде одне відео за два виходи. А якщо буде багато, то буде окремим відео. Що це у нас таке? Капець. Капець. Черняхівська собачка від курточки. Продовжуємо. Глядачі, маємо чергову спиночку фібули. Правда, вона така кривенька качечка. Ось, але вона є, і випало ще два шматочки бронзи. Ну, поки що непогано. Буквально за 15 хвилин десь приблизно. Непогано, рухаємось. Гляньте, глядачі, що ми маємо. Вилетіла в мене ось така монета. Ну, прибор на телефон реагує. Ось така монетка. Ще не знаю, що це таке. Ось так вона і вилетіла.
Це, друзі, деньга. Деньга, але стан в неї. О, тут де орлики, то дуже файний, я би сказав. Дивіться, де орлики, дуже файний. А тут, на жаль, затерта. Навіть рік не видно. 1000 і все. Ну, берем. Так, глядачі, дивіться, ось просто зверху лежала грудочка. І є якийсь кругляшок. І ось. Ой. Я його, в общем, потер, і воно щось як наче під срібло. Та то капець. Друзі, це схоже Антонініан. Але ж він з диркою. От журбинка. Давайте зараз я помию і вам покажу. Так, глядачі, це срібло. І, схоже, це була Геренія етрусцила, якщо я не помиляюсь, якщо я вірно назвав. Але, на жаль, стан у неї дуже і дуже поганий. Прям дуже поганий. Шкода, ой, як шкода. Рухаємось. Можливо, дасть Бог випаде в кращому. Так, друзі, дивіться, мені здається, це він. Я не впевнений, але буквально невеличка ямка, скільки там, 10 сантиметрів. Викинув і бачу кругляш. Невже? Да, друзі. Да. Да, це динарик. Хух. Ти що? Крутяк. Друзі, це динаричок. Імператор Марк Аврелій. Оце зачетно, звісно. Буквально, друзі, від Антоніняна три полосочки я пройшов. Якщо дивитись напряму, то, блін, метрів 6.
Супер. Клас. Я задоволений. Оце, друзі, да. Коп сьогодні файний вже. Друзі, ось тут був динарик, зразу сигнал. І дивіться. Дивіться, що вилітає. Гудзик. Вилітає, друзі, гудзик. Є вушко. На жаль, він тут щось його подуло. Чи що це з ним таке? Ну, в общем, ось такий мідний гудзик. Але прикольно зразу біля динарика. Я вже думав ще один динарик, думаю. Ну, не тут то було. І знову, друзі, є фібула. Точніше, спиночка. Ух ти! Та ти що? Оце крута. Гляньте. Фокусуй. Дивіться, які там візерунки на ній. О, клас по всій довжині. Супер, ти що, ти що? Прикольно, такої в мене нема. Клас. Дуже крута. Спробуємо її відреставрувати. Шикарнюча. Пойдет, клас. Так, дивіться. Є. Є знахідка, друзі. На жаль, не ціла. Але крута була б арбалеточка. Частинка спинки і ціленька пружинка. Друзі, ну круто, круто. Знахідки є. Це не може не тішити. Жменьку ломаної бронзи різної вже викопав. І лізуть ось такі ніштяки. Супер! Глядачі, пройшло буквально хвилиночок 10, і я знову маю вам що показати. Дивіться. Просто. Ой, я вже її виламав з грудочки. О, дивіться, є відбиточок. Ось, викинув, і вона з грудочкою вилетіла. Дивіться, ціла фібула. Ціла, друзі, фібула. З голочкою, з зацепом. Голочка навіть працює. Та ти що?
Да, не часто, друзі, випадають цілі фібули. Це знахідка крута. Хто знає, хто не знає, я трішки колекціоную фібули. От, тому для мене це знахідка реально класна. Буде стояти на поличці, на якій вже місця немає. Отако кожного разу <laughs> з поличок подвигаю якісь книжечки, фотографії, тому що потрібно поставити нову фібулу. <laughs> Так і живем. Супер. Вообще круто. Продовжуємо. Дорогі мої підписники, знаєте, що я ось надумав, ходячи по полі? А чи не зробити мені для вас якийсь цікавенький такий невеличкий розіграш, можливо, конкурс? Щось типу на найоригінальнішого підписника. Детальніше, значить, дивіться. Були мені скидали декілька підписників фотографії, як вони переглядають мої відео. От. Одні скинули, що вони там на кухні з пивом, з креветками, стоїть телефон, і на телефоні показує моє відео. Інші же скинули навпаки, лежачи на дивані, і з піцею, з кофе, і дивлячись на великому екрані мої відео. І от до мене прийшла така ідейка побалувати вас якимось невеличким подарунком. Ось. А ви, в свою чергу, повинні скинути мені фотографії, як саме ви переглядаєте мої відео. І найоригінальніша фотографія переможе і отримає якийсь подаруночок. Голосувати, друзі, буду вибирати фотки не я, голосувати будете саме ви. Я думаю, дивіться, фотки можете мені скидати в Instagram, Facebook, в TikTok, на пошту. Я всі посилання на свої соцмережі скину в описанні під відео. І дивіться, значить, таким чином зробимо, або я всі фотографії зберу і зроблю відео, де буде послідовно фотографії, там пронумеровані, і ви в коментарях будете писати номер фотографії, яка вам найбільше сподобалась. От, або будемо робити в Фейсбуці, припустимо, голосування лайками, або в тому ж самому Ютубі, в тому розділі, де я виставляю фотографії, можемо також зробити голосування лайками. От, щось вирішимо. Як ви відноситесь до такого розіграшу? Що ви скажете? Дивіться, я зроблю, друзі, опитування в Ютубі, в розділі, де виставляю фотографії, перепрошую, зроблю опитування на рахунок цього розіграшу. Хто за, хто проти, проголосуйте. І якщо буде більшість за, ну, щось придумаємо. Дякую, друзі, вам, що ви зі мною. Неймовірно всіх вас ціню. Ви в мене найкращі. Завдяки вам і виходять саме ці відео, тому що мені є для кого знімати, є для кого старатися. Дякую вам, друзі. Ви найкращі. Ну що, продовжуємо, ще щось пошукаємо. Можливо, випадуть якісь ще круті штучки-дрючки. Друзі, ось такої ями випала ось схожа частина від ножа черняхівської культури. На жаль, ручка зламана. Ось тут, напевно, вона була тут гострий, навпаки, тут грубий, а тут гострий. 100% був ніж. Ну, на жаль, стан не дуже. Продовжуємо. Починає вже, друзі, темніти, не знаю. Довго-недовго ще походжу. Ну, спробуємо. Маємо, глядачі, непоганий сигнал. Спробуємо. Так. Щось викопали. Ну. І що це у нас? О, а це у нас, друзі, схоже, шматочок срібла. Оце прикольно. Оце прикольно, друзі. Шматок срібла.
Файно. Рухаємось. Друзі, буквально, дивіться, 5 хвилин. Дивіться, що ми маємо. Це, друзі, був пінцет, але, на жаль, дивіться, лише одна половинка. Лише одна половинка, друзі, черняхівського пінцету. Матеріал бронза. Дуже красивий, великий, такий, блін, витончений. Но шкода, шкода, він не цілий. Ай-яй-яй. Але дуже крутий, дуже крутий, друзі. Вау. Вау, файна знахідка. Забираємо і рухаємось. Вже, друзі, підсвічую ліхтариком, тому що вже починає таки непогано темніти. Продовжуємо. Ну, глядачі, маємо чергову знахідку, дивіться, з такої ось ями. От я бачу, це спиночка фібули. Да. Дивіться, друзі, яка файна. Так, трішки витрим. О. Ось така, друзі, спиночка фібули. Якщо не помиляюсь, якісь узорчики чи що? А ні. Показалось. Ну нічого. Спиночка ціленька, файна, рівненька. Круто, круто. Пролунав сигнал і маємо чергову знахідку. Дивіться, схоже, це фібула. Так. Так, друзі, це фібула. Майже ціла, немає лише голочки. І знову ж таки, бачите, вона би працювала, але, на жаль, голочка обламана. Зате збереглась пружинка. Це, друзі, також була арбалетка. Дуже красива. Супер. Не знаю, друзі, можливо, на цій ноті буду завершувати. Ой. А можливо, ще наберу зараз Вову. Можливо, він захоче під'їхати, то ще з ним разом походимо. Ось такі результати сьогодні. От. Дуже непогано. Так, це тестове. Шматочок випав. Оп. От. Ось такі, друзі, результати. Ну, непогано. Непогано. І два динарика. Два динарика в іншій хабарнички. Опа. Ось цих два динарика. Ну, динарики і антонініан. Загалом файно.
Не знаю, подивимось, якщо буду ще ходити, то відео далі буде. А якщо не буду, то дякую всім за перегляд та підтримку. З вами був YouTube канал Азарт. Ви, друзі, у мене найкращі. Тримаємось. Все буде Україна. Не забуваємо допомагати військовим, хто захищає Україну. Тому що ми всі хочемо перемоги, а перемога буде лише тоді, коли ми будемо всі разом. Слава Україні! Так, глядачі, розвернувся вже йти в сторону машини і пролунав сигнал. І, друзі, ось щось випало. Я бачу, що це, друзі, бронза. А тут я бачу, як наче пружинка. Невже це якась фібула? Ну, щось дуже цікаве. Обалдеть. Обалдеть, друзі, це фібула. Це фібула, тільки дивіться, яка. Та ти шо? Та ти шо? Оце джекпот. Оце, друзі, джекпот. Фух, давайте зараз її легенько щіточкою почухаю і вам покажу. Ти шо? Друзі, що я вам можу сказати? Це просто щось нереальне. Ви подивіться, яка фібула. Ви подивіться, яка, друзі, фібула. На превеликий жаль, трошки світло від ліхтарика не передає усієї краси. Ну я ще такої ніколи в житті не знаходив, я навіть такої не бачив. Це реально мрія. Я в шоці. Яка просто крутяча фібула. Фу, у мене аж мурашки, друзі, чесно, мурашки аж по шкірі. Я дуже люблю фібули, і тут випала нереальна краса просто. Фу, блін, ти шо, на завершення. Така вишенка на тортику, скажем. Клас, друзі, за це обов'язково лайк. Хто знає на рахунок фібули, що за фібула, напишіть, будь ласка. Хто не підписаний, підписуйтесь. Далі буде цікавіше. Тримаємось, друзі, все буде Україна. Фух. Вау.